Світлини привезли до Житомира на електронних носіях, де їх роздрукували і оформили у стенди. На усіх із них молодь різних поколінь, сповнена романтики та рішучості із різних куточків України, але об'єднана єдиною метою – жити у вільній та справедливій державі. Це учасники трьох революцій – студентської на граніті, помаранчевої та революції гідності, які змінили Україну та світ. У Житомирі ця виставка для того, аби нагадувати, державу потрібно не тільки відвоювати, а й брати активну участь у її розбудові, каже житомирський міський голова.
Революция гідності, которая была три года назад, она показала, что, наверное, и за свободу, за все иногда надо платить и кровью. Но чтобы мы не потеряли достижение этой революции, чтобы следующая не была более кровавой, надо все-таки более активно включаться в те процессы, которые сейчас происходят в обществе. Надо не бояться идти э, и активнее заявлять свою позицию.
Такої ж думки і представники студентської молоді Житомира, для кого й організували експозицію. Студенти впевнені, що революція – це лише старт для побудови такої держави, якою мають пишатися прийдешні покоління.
Кожна країна проходить через певний етап розвитку, і саме революція – це етап розвитку країни. Я сподіваюся, що ці три революції – це саме ті сходинки, які були потрібні Україні для досягнення саме незалежності такої, як потрібно.
Щоб заохотити нині студентів, а завтра фахівців до процесів державотворення, розбудови цікавішого та більш змістовного і якісного життя у місті, юнаків та дівчат нагородили дипломами та цінними подарунками у чотирьох номінаціях. У свою чергу молоді люди висловили готовність брати участь у всіх напрямках розвитку Житомира. Владислава, наприклад, поки що бачить свою місію у волонтерстві.
Кожен з нас може пропонувати будь-які внески. Це, наприклад, допомагати бійцям, які щойно вийшли з зони АТО, які зараз лежать у госпіталях, у лікарнях. Це влаштовувати їм концерти, відкритки і різні заходи, які будуть допомагати їм освоюватися в період адаптації.
На соціальній меті зосереджена і студентка агроекологічного університету Інна.
Особисто я сама систематично здаю кров, я є донором, я є в Асоціації молодих донорів України. Також неодноразово я організовувала різні акції по збору донорської крові для допомоги військовослужбовцям.
Таку фотовиставку організатори планують проводити щороку. Наступного, зокрема, вона буде присвячена житомирським активістам та їх участі у трьох революціях. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.